Ну, а вже ця посилочка лежить, напевно, з п'ятниці, чекає відео. Ну, дочекалася, дочекалася в нас відео. Да. Там і собак треба, коротше, всіх, всі щось треба. Розпаковуємо. Всім щось. О, дивіться, як я. Раз, і зразу пакетик з якимось сріблом. Давайте прочитаємо. Пакетик прочитаємо. Пакетик, записку прочитаємо. Так, доброго дня. Відправляю вам алюміній, тех, мідь та латунь. Матеріал не важу, так як не маю вагів. Також додам срібло на аналіз. Дуже цікаво, яка проба. З повагою, Володимир. Слава Україні, героям слава. Відправляти, будь ласка, одну баночку хромпіка. Володимир, хорошо, добре. Так. Місто. Опана. Бачите, яка красота. Підняв пакетик, а тут красота. Та я не знаю. Коли так спаковано, то напевно ми його і не будемо висипати. Просто в сторону відставимо, так і з ящичком зважимо. Оп! Є! Давайте цю другу ласточку. Два місця людина відправила. Так, тепер дивимося, що тут. Зараз ми покажемо. Дивіться. Це також алюміній по сімдесят гривень кілограм. Ми його кинемо сюди. Тепер покажемо. Таку я сюди гоню. О, ось така латунька. І мідь, мідь, мідь. Зараз перевіримо і ми все переважимо. Як в мене рукавички підписники подарили. Ой, а що мені підписники подарили? Зараз я вам покажу. Людка, ти щас умреш. Щас покажу. І мідь. Ну давайте, знаєте, щоб потім не казали, що нарізка, перевіримо трошки магнітом. Оп-оп. Хорошо. Ні, більш-менш. Зараз покажу і нажмемо вже паузу, щоб порахувати. Та-да-да-да-дам, та-дам, та-дам. Та-да-да-да-дам, та-дам, та-дам. Ну я ще скажу більше. Нормально? вісімсота проба. Це ця рамочка, вона як фольга. Тут з дерева. Перша онлайн-прийомка. Дякую за подаруночок. Це ж хтось, дивіться, ну це ж треба було зробити. Отак, все. Це ж треба було це все. Так, ну тоді нажми поки що паузу. Ми зараз трошки переважимо і скажемо, що скільки було. Так, ще забули за срібло, вже все підготовили, а забули за срібло. Підходь, показуй срібло. Зараз я ставлю.
А, почекайте, ми тільки що стріляли, вже його щас, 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 щас. А ну зараз ще раз стрельнемо. Да, бачите, показує аргентум вісімдесят дев'ять і чотири. Є. вісімдесят дев'ять відсотків срібла оця штучка. Ну дивіться, наскільки воно все чітко. Ми беремо кусочок, ставимо його на ваги. І ми маємо десять і один грам. Видно, да? Тепер дивіться, ми маємо один і вісім кілограма на цих вагах на двісті вісімдесят вісім гривень. Видно, да? По сто шістдесят. Тепер ми підходимо до міді, і ми маємо ось міді по двісті сімдесят гривень кілограм. І в нас є ще одні ваги, де ми зважили алюміній. Зважили двадцять один і вісім. На коробку чотириста грам ще скинули. І вийшло. Кого це дзвони? Ну та й до чого я веду? Що в нас, коротше, цих вагів раз, два, три, чотири, все розложили, розложили, просто доплюсували, вийшло на три тисячі вісімсот три гривні. Круто? Круто. Все, лю-, друзі, люблю вас, ви найкращі. Зараз ще буде ось ця посилочка теж під відео. Я її зараз відзнімлю і, напевно, завтра виставлю раненько. А може сьогодні два виставлю. Подивимося. Гарного всім вечора, будьте здорові.